Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його.
Саме головне, що те свято дає для кожного християнина в першу чергу, це світоч надії. Ми отримуємо від Бога надію на вічне життя, бо Він за нас пострадав. Ми отримуємо від Бога надію на те, що, просивши щось в наших проханнях, Він почує нас і виконує наші прохання.
Благословляються і освячуються страви ці окропленням води цієї священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми надіємося і віримо про те, що все-таки Господь виконає найбільшу мрію всіх, напевне, українців на сьогоднішній день. Це миру, справедливого миру і перемоги.